Ми хочемо зняти кімнату на ніч. Медовий місяць, люба. Цього літа заселяйтеся у новий міні-серіал, за який не шкода померти.
Ласкаво просимо. Кожен із вас зірка реальних злочинів.
Будь ласка, пристебніться. Від творців слешера.
Ми надаємо повний доступ до найвідомішого міста злочину в історії. Бійня у Cold River. Ви надаєте нам права використовувати будь-які знахідки у рекламних цілях. Типовий контракт з інфлюенсерами.
Аго, селфі.
Усі найкращі хори відбуваються в ізоляції. Зловісні мерці, хижа в лісі, сяйво. Гадаєш, з'явився початковий вбивця.
Або це наслідувач.
Дякую за запрошення, але я хочу з'їхати.
Такі божевільні вбивці на одному не зупиняються.
Він або вона вдарить знову. І хто, гадаєте, це буде?
Мене більше цікавить питання, чому.
О, у мене краще питання. Ви хотіли б, щоб це був хто?
Зло ніколи не виїздить. Він ховається серед нас. Пекельний мотель. Дивіться 17 червня.